Що означають висловлювання політиків та військових про мирні переговори, а також що означає зміна у баченні союзниками потенційних ударів по Росії західною зброєю? І, можливо, за Великою Британією послідують інші країни. Про все це спитаю далі у свого гостя Романа Безсмертного, дипломата, надзвичайного та повноважного посла. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Дмитре.
Отже, міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон заявив, що Україна має право бити зброєю Великої Британії по цілях у Росії. Чим керуються британці у такій зміні бачення? Виходить, що на відміну від США вони тепер не бояться наслідків для себе. Чому?
Ну, по-перше, я не можу сказати, що Сполучені Штати Америки жорстко дотримувалися цієї позиції, тому що якщо взяти з лютого 2022 року, і особливо той період, коли постачалася зброя, яка виходила за рамки кордонів України, то нам відомо про те, що вона застосовувалася. Інша справа, що періодично в Вашингтоні звучали нотки про те, що треба внормувати цю річ бажано кордонами України. Стосовно Франції і Великобританії, то такої потреби від початку і не було, тому що зброя, яка надходила з цих двох держав, по параметрах не виходила за межі України. А звідки заява і в чому її природа? Справа в тому, що останні місяці французи і британці працюють над модернізацією і збільшенням відстані враження цих видів озброєння, особливо таких ракет, як «Шторм Шедоу» і «Скальп». Ну, одна британська, друга французька. І вони досягли певних успіхів. Тому на фоні цих досягнень і постачання відповідних комплексів була зроблена така заява. Але всі розуміли чудово, як в Вашингтоні, так і в Лондоні, і в Парижі, що у війні тема обмеження не бити по чужій території, ну, вона носить умовний характер, бо як і хто збирався, і коли збирався перемогти ворога, якщо не бити ворога на його території, причому застосовувати всі абсолютно види озброєння. І воно так дійсно на початку, якщо взяти особливо фінал 2022 року, то Україна застосовувала лише певні сигнальні варіанти удару по території Росії. У 2023 році вони вже набрали більш-менш системного характеру, і в залежності від тактики, яка була, об'єкти певні вражали на території Росії. Ну а при нинішній ситуації, коли Росія почала застосовувати види озброєння, такі як каби, тобто керовані авіаційні бомби, надпотужні, в тому числі і в зв'язку з тим, що Україна не може забезпечити повністю системи протиракетної і протиповітряної оборони, то, очевидно, вона повинна компенсувати цю нестачу намаганням, спробами і необхідністю вражати відповідні види озброєння і засоби їх доставки на територію ворога. Звідси очевидно, що подібний характер заяв, він свідчить про те, що партнери України підтримують необхідність атаки тих об'єктів і місць базування, які здійснюють доставку озброєння до території України, чи розміщають на своїй території відповідні види озброєння, які атакують територію України. Як ви бачите, в цій ситуації, в тому числі і Вашингтон лише зараз зізнався в тому, що атакамси постачалися, і в тому числі постачалися атакамси з більшим радіусом дії. Відтак можна сказати, що сьогодні в цьому колі партнерів України існує позиція, спільна позиція про те, що атака тих чи інших об'єктів не залежить від того, хто поставляє зброю, а залежить від того, як це планує Україна, виходячи із стратегії і тактики ведення бойових дій.
Але ж довго йшлося про страх колективного Заходу перед розпадом, гіпотетичним розпадом Росії. Зараз ніхто вже не боїться роздратувати цього північного гіганта. Як, власне, що відбулося в політичному, так?
Пане Дмитре, ми можемо в цьому відношенні чогось не знати. І я допускаю, що ми чогось не знаємо, але оця от тема заминки, яка трапилася в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, вона багато що прояснила в планах насамперед Росії. І мова йде не про зміну позиції Лондона, Вашингтона чи Парижа. Мова йде про нарощування агресивності в діях фюрера московського. Ось. Тобто ця агресивність показує нашим партнерам, що фюрер московський не збирається зупинятися. І це не є їхня ініціатива, це є їх реакція на агресивні дії Москви. Принаймні, я так читаю от цю заяву. Да і заяву, в тому числі, яка, пам'ятаєте, на минулому тижні була від Джозефа Байдена про те, що Сполучені Штати постачали такі атакамси далекобійні, хоч і зрозуміло, що їх кількість була обмежена, і це було видно із кількості ударів, які наносилися української сторони. Але б я б розглядав, власне, так.
Кремль нарощує свої агресивні дії, а це означає, що Україна і партнери повинні готуватися до того і мати відповідну зброю. Бо, наприклад, якщо взяти ті види озброєння, про які я казав, то все-таки превентивно їх вражати на території ворога, а не збивати в повітряному просторі України, чи годі говорити там про такі речі на території держав НАТО.
Дякую. Прошу прокоментувати слова заступника очільника ГУР Вадима Скібіцького в інтерв'ю The Economist. Я не бачу можливість для України виграти війну на полі бою. Такі війни можуть закінчитися лише переговорами. Як розуміти таку заяву на тлі соціології, яка свідчить про те, що українці не підтримують жодних ідей мирних переговорів з Росією?
Ну, пане Дмитре, тут справа в тому, що інтерв'ю це писалося для закордонного споживача, для закордонної аудиторії. І тут, як не крути, от якщо його уважно прочитати, то це свого роду такий катехізис аргументів на користь того, щоб іноземці давали як можна більшу допомогу Україні. І, власне, виходячи з цієї логіки, там ключова фраза, що без допомоги Західної Україні буде важко. Ось де ключова фраза. В тому числі і в питаннях переговорів, якщо всю статтю уважно прочитати, не вириваючи ці фрази, то логіка приблизно така. Україна завдяки допомогі Заходу повинна нанести такий удар, щоб сісти за стіл переговорів і зробити в результаті цих переговорів те, що належить інтересам України, досягнути того. Отак її треба читати. Бо коли з контексту вирвати цю фразу, то тоді незрозуміло, чому середина 2025-го, чому ситуація така, що треба сідати на переговори зараз. Там не ведеться мова в цій статті про переговори зараз. Мова ведеться про 25-й рік і про те, що до того часу Україна буде мати все необхідне оснащення, всю необхідну зброю для того, щоб нанести удар і змусити фюрера московського сісти за стіл переговорів і на умовах України і партнерів підписати результати цього переговорного процесу. Ось так, принаймні, я читав цю статтю. І бачив я те, що з'явилося в українській пресі. Ну, воно висмикнули там декілька цих фраз жарених. Зрозуміло, що воно протипоставляється не тільки соціології, безмежній кількості заяв в цьому відношенні, тим більше, що тут же ще не сказано слово, що воно суперечить указу президента відповідному, там, ну, ецетера, і концептуальним засадам, і доктрині, і так далі. Це ще скажуть, якщо далі будуть так читати ці інтерв'ю. Насправді, Інтерв'ю досить логічне, воно досить аргументовано з точки зору того, що його буде читати західний споживач. Тут є одна річ загальна, яку треба нам усім розуміти. Подібні інтерв'ю в західній пресі показуються як певні роздуми автора. А в Україні це сприймається чомусь як однозначний висновок. Але ні в інтерв'ю, ні в передмові до нього там не вказано, що це висновки власне пана Вадима Скібіцького. А це, по суті, роздуми з точки зору оцінки поточної ситуації і можливості перспектив її розвитку. От звідси і, власне, от оці неспівставлення, ну це помітили давно, пане Дмитре, про це давно вже пишуть, що є певний дисонанс в розумінні текстів, які є на Заході, які пишуться для західного споживача і для України. Ну, тут нічого не поробиш, бо нас з дитинства учать робити висновок у будь-якому матеріалі. Ви цього ніколи не побачите ні в університетах, ні в діловій практиці Заходу. Там є роздуми на цю тему. Власне, генерал і аналізує ситуацію, при цьому він каже, що надасте необхідні матеріали, бо без них нам важко, ми досягаємо результату, ставимо перед фактом фюрера, і він підписує те, що нас цікавить. Вибачте, я утрірую, я грубо кажу, але я мушу це робити, щоб було зрозуміло, що каже генерал.
Ну, в цьому контексті, кажуть ще про висловлювання Кулеби, Остіна, згадують якийсь ряд висловлювань про переговори і мир. І, власне, слова Володимира Зеленського, який також декілька разів висловився в цьому напрямку, але він мав на увазі конкретно саміт, глобальний саміт миру, який в середині червня відбудеться у Швейцарії. І йдеться про те, що Путін намагається зірвати цей саміт. Можливо, ви знаєте, яким чином Путін може зірвати саміт у Швейцарії?
Ну, тут реперною точкою буде результати зустрічі голови Китайської Народної Республіки в Парижі. Тому що там буде зустріч в трійці: президент Макрон і керівник європейського уряду Урсула фон дер Ляєн. І там першим питанням буде обговорюватись, власне, присутність Сі Цзіньпіня, китайської делегації на саміті. Отже, зрозуміло, що якщо буде сам Сі Цзіньпін, це зовсім інший вимір. Якщо буде не він, але делегація, це теж непогано. Ну якщо не буде ні голови КНР, ні делегації, це означає, за цим не буде ще півтора десятка країн, які зорієнтовані на Китай. Зрозуміло, що це нанесе певну шкоду, але це не паралізує саміт.
Бо у нинішній ситуації важливо що? Важливо, щоб він закінчився певним документом, який продемонструє, власне, клуб тих, хто захищає і коаліцію тих, хто захищає демократію і цивілізований розвиток світу. І він корисний з точки зору того, що він позиціонує один табір і відзначить інший табір, який можна буде спокійно віднести до осі зла. Ну, насправді, оці декілька днів з 5 по 10 <clears throat> травня, вони будуть визначальними в цьому плані. Зірвати Москва не зможе цей саміт. Інша справа, що в цьому відношенні, ну, чесно кажучи, це той випадок, коли можна не подолати планку, а пробігти перед нею. Бо тут під нею, бо тут дуже важливо, що буде в цьому тексті. Бо це, власне, може бути, якщо подолати цю планку, це може бути ультиматум фюреру московському. Якщо пробігти під нею, це буде позиція. Розумієте, що загалом це ніхто не прочитає. Але якщо подивитися на конотацію цих речей, то вони дуже важливі. А якби, наприклад, був і Сі Цзіньпін, і вся ця <clears throat> півтора десятки країн, що на нього зорієнтовані, то це була пряма вимога, відповідно, перед Кремлем вжити необхідних кроків, вивести війська, ну, власне, те, на чому базувалася їхня позиція. Але тут і так зрозуміло, що Китай на це не піде. Його ялові пропозиції в свій час, ви пам'ятаєте, до <clears throat> так званого проекту чи про цих авторського проекту ще тоді президента з 10 пунктів Володимира Зеленського плану програми миру. Вони і так внесли зміни, які з 12 пунктів, там 10 пунктів стосувалися, власне, самого Китаю, а не механізму вирішення і вимог до Росії. Тому на це розраховувати годі. Відтак можна готуватися до якогось там середнього варіанту, умовно кажучи, позиція світу, цивілізованого світу по відношенню до злочинних дій московського фюрера. От це те, що з моєї точки зору може бути оптимальним. Ну і якщо вийдуть на результат присутності делегації від Китаю, це теж результат непоганий. Хоча в мене таке відчуття, що <clears throat> найближчими тижнями у цій трійці Москва, Тегеран і Пекін відбудеться підписання, якесь формальне підписання формальної угоди щодо існування цієї осі зла. Просто воно відчувається, що напруга зростає. Мене шокували останні заяви, я вам чесно зізнаюся, які були в газеті Global Times. Це китайська газета Китаю, офіційний речник китайських комуністів. Там майже, майже дослівно сказано, що Європа має відмовитись від допомоги Україні, І тоді Китай реалізує всі проекти, обіцяні для Європи. Ну там же, як завжди, це блудослів'я комуністичне, воно закрутено так, що його можна зрозуміти тільки коли з величезною інтелектуальною лупою його читаєш. І це прочитується там. Зрозуміло, що Європа на це не піде, бо це внесе колосальний розкол між Європою і Сполученими Штатами Америки, але це означає, що і Сі Цзіньпін не піде на зустріч Європі, а значить, тема із його присутності на саміті підвисне. Ну, йому ж треба буде чимось компенсувати там всі домовленості, які, можливо, частково і відбудуться з європейською спільнотою. Хоча, як показує динаміка, економічна співпраця Китаю з Європою падає. Це означає, що пропорційно зростає взаємовідносини Європи і Сполучених Штатів Америки. Але тут слабке місце те, що Китай компенсує ті негаразди, які виникають у московського фюрера. От біда де. А це означає, що Китай нарощує постачання подвійних технологій, комплектуючих для зброї і озброєнь, для бронетехніки і так далі. Ну, скажімо, причиною цієї розмови була остання поїздка до Пекіна держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена. Відтак, от тут як не танцюй, а всі оці події, вони все рівно впливатимуть на те, що відбудеться у Швейцарії, на так званому саміті миру. Хоча мене дуже дошкуляє те, що з цього випало слово «глобальний». Бо цей прикметник ніби прикметник, але насправді замах який був? А спроектувати порядок світу, наступний порядок світу. І <clears throat> це той випадок, коли з точки зору дипломатії, міжнародних відносин, це був дуже правильний стратегічний погляд. Інша справа, що матеріал для цього заслабкий. Тобто, якщо подивитися ці 10 пунктів, то вони стосуються, власне, більше внутрішньої ситуації, тобто безпеки України, ніж проекту порядку наступного світового порядку, перспективного, скажімо так. Ось так виглядає приблизно ситуація. Ну, скажімо так, заявлені параметри на сьогоднішній день, з точки зору, от, власне, достатніх, вони, з моєї точки зору, є, ну, досяжні, власне, підготовки пункту, який б чітко засвідчив оцей клуб партнерів, які будуть відстоювати цивілізованість, демократію, мир, і вони бачать ось такі злочини, які вчинив московський фюрер.
Дякую, пане Романе. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. На все добре, друзі, доєднуйтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.